Всім привіт, з вами Дарина, вітаю вас на своєму творчому каналі. І нарешті в мене дійшли руки до монтажу цього відео, яке я записувала ще на початку жовтня. Я дуже рада, що все-таки, не дивлячись на проблеми з енергопостачанням, на повітряні тривоги, через які доводиться сидіти у підвалі, через які просто неможливо нормально вчитись, я знайшла сили, я знайшла бажання закінчити обробку, редагування цього відео, і зараз ви дивитесь його на каналі. Я безмежно цьому рада. Навіть під час повітряної тривоги я намагалась щось записувати. Ось конкретно на цьому моменті я в'яжу привида. Я завжди брала з собою в'язання у підвал, адже воно мене заспокоює, підіймає мені настрій, і я дуже рада, що в мене є таке хобі, яке може дійсно заспокоїти ось в такі моменти життя. Ще раз всім привіт! Сьогодні вже тринадцяте жовтня, четвер, і ми приїхали в Київ. Завтра ми плануємо їхати в Карпати, тому нам потрібно тут зібрати деякі речі. Це рішення було таким спонтанним, ми так подумали, і у зв'язку з ситуацією в Києві ми вирішили, що нам краще на декілька тижнів поїхати в Карпати. От, тому що навіть навчання, ну, стало <laughs> неможливим, якщо можна так сказати. Більшість викладачів просто навіть не можуть провести ніякі лекції, практичні заняття через відсутність електроенергії, відсутність інтернету, і тому, ну, дуже важко з цим всім. Я розумію, що те, що ми поїдемо в Карпати, це не змінить самої суті проблеми, так? Але хоча б я зможу нормально підключатись до тестових завдань, нормально зможу заряджати свої пристрої і, в принципі, я думаю, що там безпечніше, ніж в Києві. А ще й оці всі тривоги, взагалі не висипаємось, останні ночі, останні дні – це просто жах. Як я вам вже показувала, то ми у підвалі були тривалий час, я там в'язала і, ну, не знаю, це трохи, знаєте, так і морально важко, і фізично впливає на здоров'я, тому все-таки ми вирішили поїхати в Карпати на декілька днів. Ну, а в Київ ми приїхали, тому що нам потрібно забрати деякі речі важливі. Ось, і сьогодні ж їдемо назад на дачу, переночуємо, тому що в нас на дачі хоча б є підвал, де ми можемо пересидіти тривогу, а, тому все-таки їдемо на дачу. І, до речі, мені вже прийшла посилка в Карпати, я хочу її вже забрати. Посилка з пряжею, буде розпаковочка. Я сподіваюся, ви всі любите розпаковочки, тому що я обожнюю розпаковочки.
Ось, ну і... А, до речі, хочу показати вам деякі свої процеси в'язальні, які ось я буквально нещодавно почала. В'язала і у підвалі, і так, і в машині, і ось навіть з собою їх взяла, тому що, ну, хочеться в'язати, <laughs> в'язати, поки є можливість, то я її використовую. І взагалі, можливо, я сьогодні почну ще один в'язальний проєкт, я про нього вам пізніше розкажу. А, дуже багато натхнення зараз з'явилось, хочеться якось розбавити ось цю всю атмосферу, обстановку, хочеться чогось такого осіннього, якогось свята, Геловіну, а не ось ці всі тривоги, це просто вже, я не знаю, як я пережила ці останні дні. А, ще й, ну, дуже хвилювалася за своїх батьків, рідних, то, ну, це було дуже важко. І якраз в ті дні я собі, так, знаєте, <laughs> відбирала ідеї якісь для моїх майбутніх в'язаних виробів. І зараз вам покажу. Ну що ж, ось мій робочий стіл. Монстрик передає всім привіт. І перепрошую за освітлення, тому що на вулиці пасмурно, сонечка немає взагалі. А коли я вмикаю настільну лампу, то все стає набагато гірше. І тому я спробую так показати. Сподіваюсь, що буде видно. А якщо ні, то покажу в наступних відео, або, можливо, ще й у цьому, якщо дов'яжу їх. Ось мій перший процес. Я почала його десь у вівторок, точно не пам'ятаю, напевно, у вівторок, ну, два дні тому. І це такий кажанчик. <laughs> Якщо чесно, то, ну, можливо, зараз він не дуже нагадує кажана, а більше якесь поросятко через такий свій п'ятачок. Але я намагалась зробити п'ятачок максимально схожим до анатомічної форми справжнього кажана. Ось, тому що, ну, якось мені хочеться чогось більш правдивого. І, якщо чесно, то кажана з іншим носиком я якось собі не уявляю. Ну, тобто мені захотілося зробити саме такий ніс. І тому виглядає ось так. Хоча, якщо чесно, то мені навіть у такому вигляді нагадує кажана. Навіть ось ця палітра, цей сірий колір, поєднання сірого з лавандовим, ну, якось так мені дуже нагадує кажанчика. І тому, ну, ось, можливо, вийде класний кажан. І навіть я думала йому зробити його крила лавандового кольору. Ну, такий, знаєте, нестандартний кажан, але все-таки такий атмосферний. Мені хочеться чогось осіннього, хочеться чогось такого страшненького, Геловіну хочеться, і тому я вирішила зв'язати кажана. До речі, в'яжу його сама, тобто не по схемі, не по опису, це суто ось <laughs> моя така задумка, і Поки мені все подобається. Ну, кажанчик виходить маленьким, але, в принципі, навіщо він більшого розміру, якщо, наприклад, кудись повісити можна його, і, в принципі, ну, мені подобається, як він виглядає зараз. Подивимось, що буде потім, ну, коли я там зв'яжу йому вушка, йому лапки, крильця, тому що, ну, ще тільце в мене не завершене, але вже ось так виглядає основа, і мені вже подобається. Вже дуже атмосферно виходить, тому я задоволена. Подобається в'язати ось такі всі проєкти. Наступний процес – це ось такий привид. Напевно, поки не дуже схоже на привида, більше на якусь мумію. Він ще не наповнений, тобто взагалі пустий-пустий. Ось, але, в принципі, мені подобається, тому що це, так, знаєте, трохи кріпово вже виглядає, <laughs> навіть такі очі. Я вже думаю, можливо, йому нічого на лице не додавати. Ем, можливо, брови. Хоча навіть і без брів виглядає прикольно. Ну, не знаю, я ще подивлюсь, поекспериментую, просто не наповню його якраз таки через те, що ще немає в нього обличчя завершеного, тому, ну, поки, поки, напевно, так. І я почала в'язати йому тільце. До речі, що цього привида, що кажана, я в'яжу не обрізаючи нитку, тобто в мене а, тільце з головою відразу з'єднане, і мені не доведеться потім їх зшивати якось між собою, тому це дуже практичний варіант, і мені такий варіант найбільш до вподоби, тому ось так виглядає зараз цей монстрик, а, точніше привид. І я думаю, що він вийде прикольним. Думала, що навіть йому зв'язати шапочку таку відьомську або ж тикву, гарбузик на голову. Не знаю, поки а, цього привида вже я в'яжу по майстер-класу. Не знаю, чий то майстер-клас. Взагалі знайшла в інстаграмі англомовний майстер-клас. Просто мені сподобалась форма тіла, і я захотіла собі такого а, привида зв'язати. Тому зараз ось цим займаюсь. І в мене вже закінчується біла пряжа. Добре, що я замовила собі ще один моточок такої пряжі YarnArt Jeans, тому що реально вже закінчується. Я не знаю, чи вистачить мені дов'язати цього привида. Сподіваюся, що вистачить. Хоча мені вже прийшла моя посилочка, то, в принципі, нічого страшного не буде, якщо <laughs> не вистачить. Ось, то такий привид наразі виходить. Теж мені подобається, <laughs> такий миленький. І він вже побільший, ніж кажан. Тобто тут ось, якщо їх так разом поставити, то видно, що у привида навіть голова більша, хоча тільце поки менше, але ну, різниця очевидна. І очі, до речі, у привида меншого діаметру, ніж у кажана. Ну, це я так захотіла, тому що мені чомусь подобаються тут менші очки. Хоча я пробувала і більші, але ну, якось це не так виглядає. А у кажанчика такі прям як бусинки, тому Захотіла йому побільше а, прикріпити, тому ось так він виглядає зараз. Ну що ж, тепер розповідаю про проєкт, який я хочу зараз розпочати. Як ви бачите, обрала кольори українського прапору. Це буде подаруночок, точніше додаток до мого основного подарунку татові на День захисника України, тому що тато в мене реально захисник України, і я вирішила, що буде доречно подарувати йому сердечко у кольорах українського прапору, синьо-жовтого кольору. Тим більше воно буде таким яскравим, мені подобається це поєднання кольорів. І, можливо, це вийде як брелок, або ж, знаєте, як вішають на дзеркальце в машині, там різні ароматизатори, декорчики, ось. І тому я хочу, щоб у мого тата була така штучка, таке сердечко, яке буде виражати його любов до України. Я думаю, що всі водії, які це помітять, вони це зацінять, тому що такі яскраві кольори важко не помітити. От, і тому я сподіваюся, що вийде гарне сердечко і татові сподобається. Зараз буду починати займатися цим проєктом. Я підключусь до вас трішки пізніше і покажу вам, що у мене виходить. Я вже закінчила в'язати перше сердечко, і воно мені дуже подобається. Взагалі в'яжеться дуже просто, нічого складного там немає. І мені здається, що це дуже гарний такий патріотичний подарунок на День захисника України. Я навіть почала вже в'язати друге сердечко, і в мене зараз стільки всяких думок щодо цих сердечок в голові, адже їх можна навіть використовувати не лише як прикрасу в машині, в будинку, навіть можна ялинку наряджати такими сердечками. Ми вже приїхали в Карпати, і я навіть встигла зняти розпаковку посилки від магазину «Просто пряжа». Вперше робила замовлення на цьому сайті, і що можу сказати, я задоволена, тому що товар хорошої якості, хоча мені не сподобалась упаковка. Ось, наприклад, Candy-Yarn завжди відправляють в коробочках замовлення, і я трохи була засмучена, тому що хвилювалась за стан моїх інструментів, а саме спиць. Зі спицями все гаразд, тому, в принципі, я задоволена. Це не всі товари, що я замовила в цьому магазині. Є ще декілька моточків пряжі.
Як ви бачите, посилочка сама по собі невелика, тому що це було моє <laughs> перше замовлення, і я не знала, як ось усе прийде, чи все прийде, якої воно якості буде, тому я замовила по мінімуму, і всі інші товари з цієї посилки ви побачите вже в самій розпаковці. Я сподіваюся, що скоро змонтую це відео, і ви все побачите. Я дуже задоволена, <laughs> стільки натхнення мені прийшло, особливо ось ці кольори такі осінні. А я просто в захваті, не знаю, зразу хочеться стільки всього в'язати, і прям, ну, прям супер. До речі, заодно хочу поділитись, що у мене по моїм в'язальним процесам. Зразу скажу, що привида, кажана я не в'язала взагалі. Ось моє вже друге сердечко. Я вирішила зв'язати декілька таких сердечок, і трішки пізніше, можливо, в наступних відео, або ж в своєму інстаграмі. До речі, посилання на інстаграм залишаю в описі під цим відео та в коментарях. Я розкажу дещо. Мені в голову прийшла ідея щодо створення такого цікавого проєкту на підтримку наших зе ес у. І я думаю, що це просто бомбезна ідея, тому зараз займаюся в'язанням таких сердечок. Мені вони дуже подобаються. До речі, десь тут я почала ще одне. Ось фрагментик від цього сердечка. Не знаю, скільки штук я зараз нав'яжу, але ну, хочеться мені чогось такого нав'язати. І пізніше я вам розкажу, що саме за ідея мені прийшла в голову. А, так, щодо інших проєктів, то якось поки не було часу, я в дорозі в'язала ось це сердечко, а поки було світло. Ну і, в принципі, перше моє сердечко я вже, до речі, подарувала татові на свято. І він дуже задоволений, воно тепер у нас в машині на дзеркальці висить. І я думаю, що це просто, ну, суперова ідея, суперовий варіант для подарунку, тому мені дуже подобається. Зараз планую дов'язати, напевно, кажанчика, а, хоча б тіло його дов'язати і зробити ось ці два сердечка повністю. На вихідних ми з сім'єю поїхали на озеро Синевир, і я просто в захваті від цієї магічної осінньої атмосфери. Я обожнюю осінь, особливо осінь в Карпатах. Вона дуже сильно надихає і мотивує на створення чогось прекрасного, чогось такого ніжного. І я сподіваюся, що ці кадри, вони також вас надихнуть на створення чогось такого дивовижного, цікавого, магічного. В цьому місці настільки спокійна, затишна та тиха атмосфера, що навіть важко згадати, що відбувається зараз на території України, а саме Важко згадати те, що в нас йде війна, війна продовжується. В цьому місці здається, що війна вже закінчилась, або ж війна навіть не починалась, але коли починаєш от задумуватись саме про війну, так, про ці всі події, що відбуваються на території України, то, звісно, війна нікуди не дівається, війна досі йде, продовжується, гинуть люди, страждають люди, страждають тварини, і зараз ми маємо проблеми з енергопостачанням, що також викликає дуже багато проблем серед населення. І я сподіваюся, що ще трішки залишилось, і ми скоро переможемо, і все буде добре, і кожен українець зможе спокійно подорожувати по Україні, зможе спокійно гуляти по нашій українській землі, по звільнених територіях від окупантів і насолоджуватися життям, пам'ятаючи про все те, що ми пережили, все те, що було. Навіть такі жахливі часи потрібно пам'ятати і цінувати те, що ми мали, те, що ми маємо, і те, що ми будемо мати. Тому я всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вас це відео надихнуло на створення чогось прекрасного, чогось казкового. І мені буде приємно, якщо ви поставите лайк під цим відео, адже це допоможе в розвитку мого каналу. Також буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал та напишете будь-який коментар, що стосується відео, або ж просто, можливо, у вас є якісь питання <laughs> про мене, як про людину, або ж щодо в'язання. Можливо, є якісь побажання щодо відео, я залюбки вам відпишу, відповім. Посилання на Telegram-канал та на мою сторінку в Instagram буде в описі під цим відео. Всіх вас чекаю там. До скорих зустрічей в наступних відео. З вами була Дарина. Всім пока-пока!